Наш наступний молодий підприємець, тренер шахів, актор, блогер, веде за собою величезну команду підприємців з України, таких самих молодих, перспективних, креативних, і за межами України, допомагає людям розкривати свій власний потенціал в шахах та блогерстві, не тільки в бізнесі. Платиновий НПА, засновник бізнесу. Зустрічайте, Віктор Турчин.
Сердечне вітання всім учасникам вікенд-семінару. Я знаю, що цей ефір дивиться багато людей в різних містах України і в різних куточках світу. І для мене честь сьогодні виступити перед такою дивовижною аудиторією. Я щасливий, що мене запросили поділитися своїм власним баченням майбутнього та власним досвідом. І давайте познайомимося. Звати мене Віктор. Я разом з дружиною Мар'яною будую цей бізнес, виховуємо двох чарівних доньок. За фахом я тренер з шахів, дружина вчитель англійської мови. Також недавно я попав в кастинг-компанію, і за період до війни в мене був досвід зйомок фільмів. Я знявся близько більш ніж 10 фільмів українського виробника та іноземного виробника. Також в мене є невеличкий досвід в блогерстві. От, я розвиваю соціальні мережі. В одній з соціальних мереж у мене вже 43 тисячі підписників. Але сьогодні мова буде йти не про підписників, а мова буде йти про те, як розвивати бізнес завдяки соціальним мережам. Власне, коли 24 лютого все сталося і Україна замерла, і ми не знали, що буде далі, що робити, так? Була така, скажімо, паніка, але нас компанія AMWAY завжди підтримувала. Навіть в самі важкі періоди, коли неможливо було вести діяльність, так, це лютий, березень, але компанія нас підтримувала, вона нам виплачувала кошти по січню місяцю. Тобто ми, як партнери, були захищені, і за це дуже велика подяка компанії за таку підтримку. А також компанія навіть ще й доплачувала. І до сьогоднішнього дня, да, компанія так само нам ще доплачує зверху середньомісячний наш дохід і плюс там 30, 50 або навіть 70%. І за це дуже велика подяка компанії. Ось, ну і також велика подяка системі Network 21, яка теж в цей період давала людям, які не мали змоги продлити N21 Mobile, компанія теж підтримувала таких людей і могла їм продлити навчання. Також дякуємо Network 21 за підкасти. Ось, ну але сьогодні у мене такий цікавий виступ, де я хотів би трішки розказати свого досвіду, як я створював власний товарооборот, досить великий товарооборот завдяки соціальним мережам. І що я хочу ще сказати, що в цей період у мене не тільки збільшилась велика кількість нових клієнтів, збільшився власний товарооборот, а також і появилися нові бізнес-партнери теж завдяки соціальним мережам. Тому що в цей період з лютого по сьогоднішній день у мене не було жодної зустрічі вживу з людьми. У мене всі зустрічі були тільки онлайн і в соціальних мережах. І за цей період в мене появились нові партнери, і появилися зареєстровані нові клієнти по реферальних ссылках, і появились також клієнти, які почали самі мені писати завдяки соціальним мережам. Хочу зразу сказати, що перш ніж ви почуєте мій виступ, обов'язково проконсультуйтеся після цього зі своїм наставником, вищестоящим спонсором, чи вам варто використовувати для себе цю інформацію, власне, яку ви сьогодні від мене почули. Обов'язково потрібно консультуватися з вашим лідером, тому що у вашого лідера може бути зовсім інша стратегія, інші вподобання. Ось. Але я, власне, хочу поділитися тим досвідом, який у мене спрацював. І так, що я робив? Ну, по-перше, звісно, коли почалася війна в Україні, всі почали займатися волонтерством. І ми так само з командою почали допомагати хто чим може, але також у нас є продукція в компанії AMWAY, і один з продуктів, який такий теж стратегічно важливий, це XS Power Drink. Ми почали кожного місяця скидатися, хто скільки може, на одну, чи на дві, чи на три упаковки XS Power Drink і передавати нашим захисникам ЗСУ. І це теж товарооборот, це теж є бали, так? Також я почав використовувати соціальні мережі, тому що я зрозумів, я колись на якомусь давно, ще багато років тому почув на якомусь носію, на якомусь чи диску, чи на семінарі таку фразу, що навіть якщо би там почалась війна, все одно люди не перестануть чистити зуби, вмиватися, тому що це є стратегічні продукти, так? І я згадав це, і зразу же, що я зрозумів? Я зрозумів те, що люди Зараз всі стурбовані, всі хвилюються, всі переживають за Україну, і вони всі подалися в соціальні мережі, дивитися новини, що відбувається там кожної хвилини, кожної години. Так? Різні пабліки, месенджери. І я зрозумів, що потрібно в соціальних мережах показувати себе, як я користуюсь продукцією AMWAY, як я її використовую. Коли я отримую посилку від компанії, я роблю розпаковку цієї посилки, та я показую своїм клієнтам, своїм потенційним клієнтам, яка продукція мені прийшла, яка її характеристика, які її переваги цієї продукції. І я побачив, що люди почали мені ставити вподобайки. Звісно, я вже зміг з цими людьми, які ставлять вподобайки, сконтактувати і запитатися в них. Я бачу, що ви мені поставили там лайк, вподобайку. Ви користувалися цією продукцією, чи вам цікаво? Тобто це один з таких моментів, коли я почав вже якусь мати зачіпку. Да? Крім того, месенджери. Я почав писати в телефоні всім своїм клієнтам, які у мене були до того, і які партнери, наприклад, бо багато людей почали виїжджати за кордон. Але я почав писати «Доброго дня, чи ви в Україні?» І мені почали відповідати, і я почав писати, що я роблю групове замовлення, можливо, вам щось потрібно. І люди: о, як добре, що ви мені написали, так, ми в Україні, і нам потрібна продукція. Ось це теж дуже важливо спілкуватися зі своїми клієнтами і друзями. Ну і звісно, як працювали мої сторіси, я теж хочу вам трішки поділитися. Багато людей просто цього не використовують і не знають. Але є дуже цікаві, по-перше, і лайфхаки, і, власне, в кінці цього відео ви подивіться, я розкажу деякі секрети і лайфхаки, які ви можете використовувати у своїх сторісах. Бо я впевнений, що багато людей не знають і не вміють користуватися. Але багато людей, я знаю, що хотіли би навчитися. І, можливо, це відео, яке я вам зараз в кінці продемонструю, як це зробити легко, воно вам допоможе. Ну і ясна річ, що у вас є ваш лідер, наставник, він вам теж сяде з вами і допоможе. Ну, але я хочу ще сказати і насторожити людей, тому що багато новачків, які приходять в бізнес, вони дуже емоційні і вони кажуть, а я дам рекламу в Інстаграм чи Фейсбук. І я вам хочу сказати зразу стоп, тому що ось це заборонено. Це є спеціальний відділ в компанії AMWAY з правила ведення бізнесу. Якщо вони у вас побачать ось це, вони можуть вас, по-перше, оштрафувати, відняти бали і можуть, саме страшніше, розірвати з вами договір. Тому ось це заборонено, так не можна робити, тому що таргетинговою рекламою не можна займатися в соціальних мережах. Цим займається тільки офіційна компанія AMWAY. Тому, власне, потрібно пройти на вашій сторінці в Академії AMWAY правила ведення бізнесу в соціальних мережах. Оце дуже важливо пройти для новачків, щоб для себе орієнтуватись, що можна робити, а що не можна. Тому пройдіть таке навчання і отримайте навіть сертифікат в Академії AMWAY.
Тому що теж новачки питають, а чому не можна рекламувати, там, купити таргетингову рекламу, люди будуть самі нажимати там на посилання, реєструватись. Я вам дам відповідь, чому це не можна. Тому що якщо би так можна було робити, то для чого тоді ми з вами? Компанія AMWAY би сама би дала рекламу по всьому світу, яку хочеш там. І люди би самі заходили на офіційний сайт компанії, робили замовлення, компанія би їм доставляла, і тоді ми з вами не потрібні. Але компанія хоче, щоб ми були з вами всі в рівних умовах. В рівних умовах. Ось вам декілька прикладів, що мої кандидати і клієнти почали писати, да, мені після моїх сторісів, коли я почав виставляти, як я розпаковую продукцію AMWAY. Тобто люди почали самі питатися, а чи у вас є там от глістер-ополіскувач для ротової порожнини, а чи можна замовити. Також мені поступив телефонний дзвінок, я піднімаю трубку, мій давній знайомий, десь мій номер навіть мав, і говорить: Віктор, ти дуже класно почав робити, що почав виставляти сторіси, як ти користуєшся цим засобом для миття духовки. От, мені такий засіб потрібно, скільки він коштує? Я йому сказав повну ціну. От, і він каже, ну я би ще щось замовив, я колись купляв зубну пасту, є зубна паста? Я кажу, так, є. От, я кажу, є ще засіб для миття посуду, дуже популярний, хороший засіб. А він мені говорить, ну давай засіб для миття духовки та зубну пасту, а для миття посуду я замовлю на наступний місяць. Тобто ось ці, а ось є, наприклад, Роман, який мені написав, а можете скинути мені посилання, щоб я сам зареєструвався і почав купувати продукцію AMWAY. Є приклади, де мій перукар, яка мене стриже, от вона мені написала теж мої сторіси, бачила, а чи можна у вас замовити глістер-ополіскувач, чи ви в Україні? Я написав так, і вона мені задала запитання, чи можу я замовити дві штуки глістер-ополіскувач. Звісно, що можу, так. І багато людей почало замовляти продукцію AMWAY. Дуже багато, багато нових клієнтів. І також є приклади, де люди почали навіть мені писати, а ви ще займаєтеся бізнесом AMWAY? А у мене знайомий питався за продукцію AMWAY, чи можна вас порекомендувати? Звісно, що можна. Тому люди самі шукають на сьогоднішній день цю продукцію, тому що ця продукція, вона зарекомендувала себе на весь світ. Це є високоякісна продукція, яка має дуже високі стандарти і гарантію задоволення якості клієнта. І тому я хочу побажати всім новачкам і не тільки новачкам, використовуйте соціальні мережі, не бійтеся. Це є кропітка плідна праця, це не дасть вам клієнта з першого разу. Це треба постійно на протязі певного часу робити сторіси, виставляти, як ви користуєтесь, як ви отримуєте переваги товару. І тоді час почне працювати на вас, і у вас будуть наплив нових клієнтів, нових партнерів. І краще, знаєте, хороший клієнт, який буде постійно вас замовляти, ніж поганий партнер, який зареєструється і нічого не буде робити. Але клієнти, з хорошого клієнта завжди буде хороший бізнес-партнер. Ось, тому я обіцяв вам в кінці відео, як ви, якщо ви, наприклад, ще не знаєте, як ви можете зробити цей сторіс.
А я ще хочу вам показати один важливий момент, як я це роблю легко і з задоволенням. Ну що, ви готові? Зараз я вам покажу, звідки до мене приходить посилка від AMWAY. Звісно, з Нової пошти. <laughs> Ось, друзі, відео. Зустрічайте, як зробити ваш сторіс. І бажаю всім гарного бізнесу. Зараз я вам покажу, як ви можете створити свою власну розповідь. Нажимаємо плюсик. Відкрилась галерея. У галереї у вас є різні фото або відео. В даному моменті вибираємо перше відео. Це відео, як я отримую коробку AMWAY з продукцією в поштоматі. Ви вибрали, відкрилось окреме віконечко, де у вас є тут тексти, наліпки, різні ефекти. Ваше відео може дивитись навіть глухоніма людина, тому бажано, щоб ще було щось, крім озвучки, і написано. Наприклад, отримав ваші улюблені продукти AMWAY. Ви можете поміняти шрифт, вибрати колір, він може бути прозорий, може бути світлий. Також є смайлик, ви нажимаєте для того, щоб створити ефекти. Є різні ефекти, але є такий ефект, як GIF. AMWAY спеціально створив для нас фірмові гіфки. В пошуку написали AMWAY і вибираємо різні гіфки. Ну, наприклад, вибрали там, де AMWAY рухається. Також в пошуку ми написали, наприклад, Nutrilite. Вибрали там вітамін, там Double X, наприклад, або інший. В пошуку також ми написали для прикладу Artistry. Вибрали якийсь крем, ну, наприклад, Luxury. Також в пошуку ми можемо написати там XS Power Drink, вибрати або логотип, або баночку XS. Ми можемо її поставити в любе для нас зручне місце, збільшити її, зменшити. Також ми можемо вибрати розташування, геолокацію, наприклад, там Україна. В пошуку можемо ще вибрати там Dish Drops. І вашим клієнтам, людям, які спостерігають за вами, буде вже цікаво, а що ж там в тій коробці таке? І вони будуть чекати наступного сторісу, коли ви будете розпаковувати цю коробку. Також можна додати ефекти, сердечка, блискучі різні ефекти. Це теж додасть яскравості вашому сторісу. Ну і звісно, коли все готово, ви нажимаєте кнопку «Поширити» і ваше поширення обробляється.
Дякуємо, Вікторе, що так професійно до нас доніс тему онлайн інструментів. Власне, що Віктор порекомендував, як правильно вести сторіс та пости для збільшення зацікавлених і вдячних людей та клієнтів. Насправді, в наш час жоден бізнес не зможе бути успішний без можливості онлайн-просування. І ми рухаємося далі.